Що там, якщо якісь польські журналісти
Вже е, доброю традицією е, склалася співпраця е, священиків Української православної церкви, зокрема Колківського благочиння, із Луцьким автомайданом. Ось, е, нас об'єднала єдина, єдине бажання допомогти нашій незалежній державі Україні, і, зокрема, нашим солдатам, нашим воїнам. От, ця акція вже не вперше, тому що перший раз ми збирали і матеріальну допомогу, продукти, кошти, ось, і відправляли на, на передову. Це вже друга акція, яку, яку зробили священики Колківського благочиння. Зокрема, дев'ятнадцять священників, дев'ятнадцять сіл прийняли участь в цій акції.
Чого?
Так, так, да, зрозумів.
А що ж тепловізор?
Треба ручку листка, ти здохівник. Це? Кулаковичі, так?
Да. шістсот два.
шістсот два.
вісімсот сорок п'ять. тисяча чотириста дванадцять. дев'ятсот. І сто п'ятдесят.
двадцять дев'ять шістсот п'ятдесят чотири.
Звісно, ми молимося за наших солдат, ми молимося за те, щоб був в Україні мир, але ми ще хочемо трошки допомогти їм знову матеріально. Було зібрано близько двадцяти дев'яти тисяч шестисот гривень. От. І я вірю і надіюсь, що ця невеличка крапелька в морі, яке, яке, яке потребує, яке потребує наша держава і наша армія, допоможе нашим солдатам гідно нести свій громадянський обов'язок і захищати незалежність української держави.
Зібрали е, досить немалу суму коштів, на яку ми закупимо все, що замовили військові, які знаходяться на передовій. Зокрема, вони просять рації, засоби зв'язку, вони просять прибори нічного бачення. Це саме та техніка, е, яка може зберегти їм життя. Частково ми закупимо теплий одяг. Все, що ми зробимо на ці кошти, можемо закупити. Ми прозвітуємося в нашій листівці, буде передана вона священниками громаді, яка давала кошти.